Якщо не брати до уваги мінливу закарпатську погоду, а весною і восени вона змінюється по кілька разів на день, умови для весняних дитячих турнірів тут досить непогані. Щоправда, футбольні поля, з огляду на особливості ґрунту, підчас стають зовсім непридатні для футболу. Село Поляна, маючи невелике штучне поле для народної гри, відкрите завжди. Байдуже, що розміри майданчика лише трохи більші половини стандартного, місця тут вистачає всім. Тож для проведення дитячого футбольного турніру є всі умови, а потому і вирішили місцеві любителі шкіряного м'яча змаганням бути. Першопрохідцями полянських футбольних баталій стали чотири клуби, які привезли по три команди різних вікових категорій. Це «Київський атлет», футбольний клуб «Дарниця», Закарпатське Сузір'я із Сваляви, футбольний клуб «Стройно» Свалявський район і Ставищанський «Хілд-Любомир». Тож маємо вісім команд рейтингових і шість гратимуть поза конкурсом. Це вікові категорії дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. Тож двадцять восьмого березня триденні перегони стартували. Представник організаторів турніру сказав добре слово юним учасникам, побажав перемог, і футбольні клуби «Хілд-Любомир два» та «Атлет Київ» першими вийшли на поле. Всього у перший день змагань вихованці футбольної школи «Хілд-Любомир» зіграли шість матчів. Один з них хлопці виграли, один звели у нічию і три програли. Шостий же поєдинок був такою собі міжусобицею – двохтисячний дві тисячі перший рік проти дев'яносто дев'ятого. Мабуть, самим невдалим для любомирців був перший та другий поєдинки, обидва із київським атлетом. Чому так вийшло? Як пояснив тренер малечі Сергій Дзисюк, на гру із киянами він виставив експериментальні склади. Але незіграність, як ми знаємо, найліпший помічник суперника, тож і програли малі. Окремо хочу відмітити голкіпера ставищан Богдана Гаву. Він хоч і пропустив двічі, але то скоріш помилки захисту. Сам же Богдан рятував команду щонайменше п'ять разів. На питання, чому програли, юний голкіпер відповів просто.
Ну, всі команди сильні. Думаю, просто ми сьогодні були слабші, менш підготовлені.
А за те, що його майже весь матч розстрілював суперник, на своїх партнерів по команді Богдан не ображається, ну хіба що трішечки.
Ну, трохи так. Але всі грали добре. Ну, захисна ланка, е, ланка грала, мені, мені сподобалось. От нап- напад, ну, нічого не зробили. Ну, супер, суперник був дуже сильний. Вони розвели туди-сюди. Ось.
Зате старші, Хілд дев'яносто дев'ять, трохи пізніше розгромили футбольний клуб «Дарниця». Возили хлопці своїх однолітків як хотіли. Тут відзначилися і Козій, і Шишкін, і Грек, та й в цілому зіграла команда на відмінно, забивши п'ять голів і не пропустивши жодного. Те, що хлопці приймають участь у турнірі поза конкурсом, тобто напівофіційно, аж ніяк їх не зачіпає. Головне – футбол. Принаймні так вважає Сергій Чкана.
Я вважаю, що це також, ну, це також достойно, адже головне не призи, головне участь. І ми таким чином підвищуємо свою майстерність, граючи з такими, ну, вони також достатньо сильні, І в нашій групі також є сильні команди, а граючи поза конкурсом, ми ну, учимося, навчаємося краще грати. І в зв'язку з тим, що в, в нашому районі не дуже сприятливі погодні умови для футболу, снігу дуже багато і немає для цього змоги пограти краще в футбол. А тут снігу менше і ми сюди приїхали грати в футбол, а не за призами. І це в цьому нічого страшного немає.
А у тому, що грають на малому полі, є і мінуси, і плюси.
Звісно, на великому краще грати, адже е, там і подачі краще виходять, сильніше можна вдарити, а тут е, трішки ворота менші і е, не дуже зручно. Е, але і плюси в цьому полі також є, адже менше втомлюєшся, менше ділянка простору, по якій потрібно бігати, забивати голи, і е, менше втомлюєшся завдяки цьому.
Ще один матч Хілда дев'яносто дев'ять із місцевим футбольним клубом «Стройно» був досить важким для команди, адже грати прийшлось проти хлопців дев'яносто сьомого — дев'яносто восьмого років народження. Забили хлопці першими, у першому таймі. Та й хвилин п'ятнадцять не випускали закарпатців за центральне коло, але вочевидь трохи стомилися і почали пропускати контратаки. І разом з ними голи. Чотири рази гравці «Стройно» розписувалися у воротах ставищенців. Нашим же хлопцям повторити свій перший гол не вдалося. В результаті чотири один. Але не забуваємо про те, що суперники старші на рік-два. У перший день турніру було зіграно ще два матчі. Хілд-Любомир дві тисячі — дві тисячі два Сузір'я Свалява закінчився у нічю один один, а міжусобиця між старшими та меншими ставищанами більш вдалася старшим, вони виграли три два. Київщина спортивна для Т Р К «Грант», Закарпаття, весна дві тисячі тринадцятого року.